Привіт усім! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Вже почистив трошки від пацяк, попідстеляв їм. Нормально вони лежать, та вирішив, що зняти невеликий відік. Трошки обзор своїх свиноматочок, тому що вже давно не викидав нічого про свиней. Так я ж в нас трохи затягнулося із паруванням. То ця ось Машунька сама перва буде на опоросі. По записях вона 24 лютого. Так що чекаємо. Ну а що, зима в нас іде. Правда, вже не зима, а на дворі вже як весна. Ну що по свиноматках? По свиноматках трошки получився в нас збій в програмі. З осені поміняли виробника сперми, почали брати у другому місці. І вийшло так, що три рази парував, три рази вони не спарувалися. Потім вернулися до того самого, що брали вже 2 роки підряд. І наші свиноматки попарувалися. Так що це в нас свиноматка вже з п'ятим опоросом. Ось така первісточка. Цю залишав спеціально на свиноматку. В неї 16 сосків. Ну і з непоганої вона породи. А так, як порода вже все одно перемішана у нас усі. Залишаємо своїх лучших, ну і кнурями паруємо заводськими. Попаровані в нас свині. Оця одна схватила ландросіка таки з того сім'я. Ну, побачимо, вже наче починає трохи відбивати цицюньки. Починають випрямлятися. Але ще все одно 20 днів до опоросу, навіть більше. Ну, а ця буде на 2 недільки пізніше за ту. Також трохи попарували і цих, що оставляли на забій. Вони стояли в нас на відгодівлі. Дві штучки. Оце одна, а оце друга. Але потім, ну що. Але потім вирішив їх таки теж спарувати. Ну, такі свинки непогані, довольно.
Ну, це в нас теж вже свиноматка з третім. Це, мабуть, буде з третім опоросом. Теж, наче попарувалися всі. Ну, є трошки молодняка. Теж лежать, усі віддихають, усі довольні. Але ж вже теж ці загороди для свиноматок, та так їх наче перекинули з малих. І вони тут сидять, ну вже їм тут тісно. Так що готуємо перекидати. Зараз підемо. За зиму зробили загончики. Хто нас дивиться з перших відео, то в цій половині сарая у нас були нутрії. Ну, так осінню перебили та вирішили нутрії не держати і зробили ще два загончики для поросяток. Тут вже трошки більше на відгодівлі, якийсь десяток сюди можна вкинути. Також закінчив варити бункерну кормушку. Хотів купляти заводську, а потім дружина таки вговорила та вирішили зварити свою. Був у нас бак під зерно, колись купляли. Якраз там хватить на дві, а то й на три кормушки. Ну, одну вже зварив. Такий вона має вид із середини, а отакий знаружі. Ну, не знаю, кому цікаво, давайте ще, щоб більший був ролик, зараз розкажемо трохи розміри. Ну, розміри як? Кормушка обична така, як ви дивились, коротше, ми її в інтернеті. Був у нас бак під желізо, під зерно. Забалакуюсь, вже давно не знімав ролики. Вже язик заплутується. Ну і вирішили зробити домашню, бо дуже хотів я, звісно, купити стаціонарну цю, що роблять по інтернету, виписати. Але потім я желізо, дружина накричала, та вирішили зробити вдома самі. Ну, не знаю, може кого цікавить, то по розмірах. Кормушечка получилася в нас на три голови, на три відділення. Ширина кормушки. Щас ось зважимо чи зміряємо. Ширина кормушки метр 2 сантиметра вийшла. Ну, ми робили по-своєму, у нас було ще корито транспортера. І так вирізали железяку, щоб вийшло дві чи три кормушки з того желіза. Так що ширина виходить метр 2. Ширина бункера 37.
Ну, скажімо так, заборний цей бункер, куди в основному засипається корм, 36. Висота під голови.
Угол подъему 30.
Висота під голови 30. І сантиметрів 2, я так думаю, 2,5 сантиметри зазор для висипання кормів.
Щелочка. Да,
Ну, більше й ми не робили. Хотіли ще зробити ворушилку, ну цю кормушку вже зробив без ворушилки. А слідуючу будемо зробити, то й поставлю ворушилки. У нас теж стоять почти такі кормушки, ну трошечки не такі.
да, без бокових стінок наших
Да, стоять без бокових стінок, а зроблені прямо на виход, де сипеться корм. Ну, а це зробили вже так, як роблять люди. Але все одно зробив без вирушилок. Дружина й хотіла дуже робити, ну, полінився, я не зробив. Ну, я так думаю, що гранули все одно вони будуть висипатися, так як годуємо гранульованими кормами. А слідуючу вже буду робити, то вже, мабуть, зроблю із ворушилками. Ну, подивимося, правда, ось, я думаю, все одно 2-3 дні перегонимо поросят. Подивимося, як вона себе покаже, як буде сипатися гранула. Як перегонимо, тоді теж, може, засніму ролик, покажу, ну, поки не собираюся. Ще все одно днів 5 пройде. Подивимося по погоді, може ще штукатурку на стінах зроблю. І потім подивимося, якщо буде сипатися, ну не знаю, ворушилки в принципі б і надо, бо може таке, що буде залягати корм. Ну, я думаю, що не буде. Ну, ще ж дружина ось підійшла, каже, не зняли ми ширину корита. Ширина корита 26 виходить.
26 почти.
Ну і так корито, я так розчитую, що десяток в такий загінчик можна кинути. Залишилося, завтра встановлю. Думав сьогодні, ну сьогодні в нас гралися із світлом цілий день. Так що встановлю кормушку, проколем поросят від глистів і будемо переганяти у цей загінчик. Вода тут у нас є, робили і під нутрій поїлки, так що тут в цій половині є. Трошки, може, стоїть і низькувато, але прикупили для проби Отаку поїлочку, це поставлю в той загінчик, блін, а потім побачимо, може перейдемо на всі такі, бо в нас стоять вони з пластикової труби, хто нас дивиться. Вже дві пообломували свиномотки. Так що, по ходу, ні ті теж треба паять, бо пообламували іменно ці, що стоять унизу для поросят. Ну, такий невеличкий обзорчик, так що хазяйства почти зараз немає. Ждемо поросяток. По цінах вчора ходив до товариша, держав він теж свиномотки. Піду одних, бо кричать. Вже теж пора давати їсти, буду зараз давати. Так що по цінах на поросят. Ходив до товариша, держав він свиномотки. То вчора так балакали, продає він від 250 до 300 гривнів за кілограм живої ваги. А я не знаю, дай Бог все нормально буде, поприводять. Тоді будемо дивитися. Прошлим роком ми продавали по 200 гривнів за кіло живої ваги. Ну, така ось у нас старушечка. Даю їм по 3 кілограми гранул, годуємо гранульованими кормами. Так що так більше не даю, щоб удоволь їсти, а в день десь виходить по 3 кілограми. Як на мене, наче свині трохи й худуваті, і трошки просять їсти. Але не знаю, не хочу, бо як жирні, то теж погано для опоросу. Так що поки так і буде. Ну що, такий зробив невеликий обзорчик. Одне й те саме показувати не хочеться. Буду через пару днів гранулювати, може ще засніму грануліровочку. І раціончик для свиноматок потім розкажу про те, що ми даємо. Це вже буде в слідуючому ролику. Ну, на цьому буду закінчувати. Вже теж дим весни, що зима трошки побула у нас. Трошки побула і на дворі вже в нас отака погодка. Вже скоро будемо садити городи. Городи теж у нас застелили перегнойчиком і ждуть весни. Ну що, на цьому буду закінчувати. Всім щастя, миру і добра.